Ось цей кабак. Микола. Вересень Микола. А ти з театру і кіно. Ну дивись, ось це ось чиста енергія. А тобі китаєць не казав, що ти вже ласти склеїв? Я нічого не казав. Ти вмер, бадніку, і ти в пеклі. Що могло статися найгірше, те й сталося. Де Віра віропал? Хто такий верс? Якщо за годину ми його не знайдемо... Я підключаю карателів Z. Це хто тут валяється? Я не верс! Він пересень і доведе вас. Та я на них в суд подам. Мало того, що ці козли в мене тачку забрали. Привезли, дідьку зна куди. Бля! Вода!